Максим Оленковський. В один дотик Маруженко на капітана. Віталій Турченко. Максим Оленковський. Оленковський проскочив Гроха, віддав ліворуч Маруженку. Грох. І тут залишить м'яча для партнера Коваля. У центрі очікує Савченко. М'яч у Сергія. Удар, рикошетить м'яч. Барбаровчук. За дві ж виконав розіграш ауту. Данило Жмиров. Центром проходить пас і вирішує цей момент. Першим ігроком приймає м'яча. Наступним уже повз кіпера переграє Бровчука, друзі. М'яч Данила Коваля, і він для Івана Дона. Той перед Оленковським. М'яча забирає Максим Оленковський, Євгеній Ільченко, Зінченко. Перед чужою штрафною площею опиняється на газоні. Рефері фол фіксує і виписує жовту картку гравцеві The DVIZH за фол проти Дениса Зінський. Зінченко біля м'яча. Дивимося за цим штрафним. Зінченко з лівої. По кіперу пробиває. Строганов. Бровчук. Продовжив. Із кута штрафної площі простріл на праву. І Керекеша виручає після цього удару в ствір від Брейтера. Пішла контратака від Зевдвіші. Пас Коваля останній був перехоплений. Коваль нав'язує боротьбу. Успішно м'яч знову за Зедвіж. Коваль він же й бере на себе. 17 секунд до завершення перипетій першого тайму. Кузьменко. Кузьменко. Хороша передача. І відбувається падіння партнера Івана Лантуха, друзі. Фол фіксує рефері. Збивають Івана Лантуха. Іван.
Поступився на рівному місці. Цівена втратив м'яча. Ну і чим THE DVIZH завершить Кузьменко. Він наздоганяє цього м'яча, зупиняє його, але кіпер далі вступає. Кіпер, друзі, Віталій Бровчук. М'ячем грає у ногу Василя Гроха. Врешті від свого стража розігруватиме СК Софіївський. Ну і бачимо ще в межах правил діяв Максим Цівена, будучи на газоні. Саме той момент, коли оступився Максим, що призвело до небезпечного моменту. Ільченко. Знову він. І справа, і проходить пас, удар по воротах. І не забиває. Максим Оленковський виконав переведення. Євгеній Ільченко проскочив Лашка, прострілив, і рефері скаже, що був фол. І зараз уже в нас пішла штовханина, ще був момент із падінням кіпера Бровчука, наче і його зрізали. Упав страж, реф до уваги бере, звісно. Перший є епізод із цих. Микита Лашко зі складу THE DVIZH, друзі. Микита Лашко з 10 метрів не забиває на пенальті. Витягнув Віталій Бровчук. Удар із 10 метрів.